Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це членистоногі ракоподібні. Ваша активність та підписка – це є ключ до росту цього каналу. Підтримайте мене, підпишіться, поставте лайк та залиште коментар. А ми з вами будемо розпочинати. Членистоногі – це є дуже унікальна група тварин. Їх відомо в десятки разів більше, ніж представників усіх інших типів тварин разом взятих. Давайте повернемося до схеми, з якою ми знайомилися на початку вивчення тварин, і побачимо, що оце все є представники членистоногих тварин. Порівнюючи їхню кількість із грибами або з всіма рослинами, їх дуже-дуже велика кількість, це дуже чисельна група тварин. Їхні розміри коливаються від мікроскопічних до десятки та більше сантиметрів. Деякі можуть навіть сягати метрів. Ось, наприклад, представники ракоподібних, краби, вони мають розміри там до 4 метрів. Членистоногі, вони заселяють різноманітні ділянки суходолу, всі типи водойм, в ґрунті зустрічаються, також заселяють організми інших істот. Одні з них повзають по землі чи рослинах, інші вони літають, плавають, прокладають ходи в ґрунті. Взагалі членистоногі – це така єдина група безхребетних тварин, представники якої набули здатність до активного польоту, тобто вони здатні літати. До членистоногих належать мухи, жуки, метелики, оси, павуки, кліщі, річкові раки, краби та інші членистоногі тварини. Давайте розглянемо, що саме об'єднує всіх цих тварин в одну єдину групу. Всі представники типу членистоногі мають сегментоване тіло. Пригадайте, будь ласка, що кільчасті черви також їхнє тіло було поділено на сегменти. Але сегменти членистоногих не є однаковими. Подібні за будовою групи сегментів формують відділи тіла. Це є голова, це є груди і черевце. Тобто практично у всіх членистоногих є три відділи тіла. Але в деяких випадках сусідні сегменти можуть зростатися між собою і утворювати, наприклад, головогруди. У павуків голова та груди зростаються і утворюються головогруди. А ще буває, наприклад, у кліщів, коли зростаються три відділа – голова, груди і черевце, утворюють тулуб. Але про це ми поговоримо трішечки пізніше. Зараз нам треба запам'ятати, що членистоногі мають три відділи тіла – голова, груди, черевце. Далі, до сегментів тіла прикріплюються пари кінцівок. Якщо в нас три сегмента, то до кожного сегмента прикріплюється пара, і ми отримаємо 6 членистих кінцівок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вони складаються з певної кількості окремих ділянок, які називаються членики. Подивіться, ми бачимо один членик, другий членик, третій, четвертий. Те ж саме ось тут, по три членика. Саме це і буде зумовлювати назву цих тварин членистоногі. Членісті кінцівки можуть здійснювати складні та точні рухи, розвиваючи при цьому здатну силу. На голові, можна звернути увагу, є різні органи чуття та ротовий отвір, оточений ротовими кінцівками. До грудей прикріплюються кінцівки, ми вже про це поговорили, вони будуть забезпечувати різноманітні рухи. Тобто, якщо ця тварина водоплавна, то будуть ноги плавальні. Якщо вона ходить, ходильні, є ноги, які предназначені для стрибання, наприклад, у коника, от ми їх бачимо. А в більшості комах також до них будуть кріпитися крила. І ми ось з вами бачимо, як вони прикріплюються саме до грудей. Тепер переходимо до того процесу, який притаманний усім членистоногим, це процес линяння. Взагалі, тіло членистоногих, воно зовні має покрив, який утворений кутикулою. Міцність кутикулу надає особлива органічна речовина, яка має назву хітин. Ми вже знайомі з вами з цією речовиною. Коли ми вивчали будову клітини тварин, рослин, грибів, ми пам'ятаємо, що покрив клітини гриба, вона утворена саме вуглеводом хітином. Так само цей вуглевод хітин формує покриви членистоногих тварин. Окрім цього, наприклад, у раків, у омарів, окрім кутикули саме з хітиновим покривом, ще є вкриті покриви, просочені кальцій-карбонатом, і це буде додаткове зміцнення саме покривів. Кутикула членистоногих, вона не розтяжна, тому ріст цих тварин супроводжується періодичним линянням. Що таке линяння? Ми бачимо з вами на екрані зображення. Це є скидання старого покриву. Одні з членистоногих ліняють і ростуть впродовж усього життя. Наприклад, омар, тривалість життя якого становить до 50 років.
Інші в дорослому віці не линяють і тому не ростуть. Тепер ми з вами переходимо до вивчення будови і загальної характеристики першої групи членистоногих – це є ракоподібні. І ми з вами ознайомимося з їхньою будовою за допомогою 3D-сцени. Взагалі ракоподібні – це є переважно мешканці водойм, тому дихають такі тварини за допомогою зябер. Їхня кутикула не має зовнішнього шару із жироподібної речовини, тому ці тварини не витримують пересихання. На голові, подивіться, будь ласка, в них розташовані дві пари чутливих вусиків. Якщо ми говоримо про нашу країну, то на території України поширені різні представники ракоподібних. Найвідоміші з-поміж них це є довгопалий та широкопалий річкові раки. Саме і будемо на їх будові ми знайомитися із будовою ракоподібних членистоногих тварин. Цей вид, широкопалий річковий рак, він потребує охорони та занесен до Міжнародної червоної книги та Червоної книги України. Говорячи про будову цих тварин, їхнє тіло поділено на два відділи. Це буде головогруди. Пам'ятаємо, що якщо голова та груди зростаються, утворюють єдиний відділ головогруди та черевце. Вони складаються саме черевце з окремих рухливих таких сегментів і вкриті щитками. Подивіться, будь ласка, ось такі щитки. У самок черевце ширше за головогруди, а у самців вужче навпаки. У передній частині тіла на рухомих стебельцях розташовані складні очі. Подивіться, будь ласка, їх є одна пара, і на головогрудях є дві пари вусиків. Ми бачимо з вами короткі вусики і бачимо довгі чутливі вусики. Також, окрім цього, вони мають такий складний дуже ротовий апарат, що складається із трьох парів щелеп і три пари ногощелеп. Так. Тепер, говорячи про кінцівки у таких тварин, то в них є 5 саме пар кінцівок: одна, друга, третя, четверта, п'ята.
На перші пари ходильних ніг розташовані клешні, які є дуже гарно розвинуті. За допомогою клешень раки захищаються, по-перше, по-друге, вони їм захоплюють їжу та їжу шматують для гарного засвоєння. Ходильні ноги у річкового раку, вони слугують для повзання по дну і, окрім цього, всі ці 5 пар ходильних ніг, ще є пари кінцівок, вони розташовані на черевці, подивіться, будь ласочка. Нижні кінцівки, ось ми бачимо одна пара, друга, третя, четверта, п'ята. І остання пара, вона закінчується анальною пластинкою, і оце все буде утворювати єдине черевце. Оцей хвостовий плавець, який ми бачимо з вами останнім, він, підгрібаючи під себе воду, саме рак здатен швидко плавати, пересуваючи саме заднім кінцем уперед. Взагалі річкові раки, вони населяють водойми із дуже чистою водою та високим вмістом кисню, тому їх можна вважати показниками рівня забрудненості водойм. І річковий рак – це є всеїдна тварина, він може живитися як водними рослинами, так і дрібними тваринами. Ну, наприклад, це можуть бути черви, це можуть бути дрібні ракоподібні, лічинки комах, риби, а також ракоподібним властивим прямий розвиток. Пам'ятаємо, що прямий розвиток – це коли новонароджена особина майже така ж сама за зовнішнім виглядом, як і статевозріла. Різниця лише у розмірі і у здатності до розмноження. Давайте поговоримо з вами про різноманітність ракоподібних. В прісних водоймах України можна натрапити на водяних віслюків та бокоплавів. Тіла бокоплавів стиснуте з боків, тому вони можуть повзати, лежачи на боку. Саме звідси і походить назва цих тварин. У вологих місцях суходолу, лісовій підстілці, під камінням і у приміщеннях, наприклад, по грибах чи підвалах, трапляються невеликі сірі ракоподібні, які називаються мокриці. Вони беруть участь у процесах ґрунтоутворення, тобто перероблюють рештки органіки, збагачуючи нею ґрунт. На відміну від мешканців водойм, мокриці пристосувалися дихати атмосферним киснем, а не киснем, який розчинений у воді.
Якщо в прісних стоячих водоймах зачерпнути сачком воду, то можна виловити дрібних рачків, які називаються дафнії. Тіло дафнії сплющене з боків і міститься в двостулковому панцирі. Перша пара вусиків в них вкорочена, а друга видовжена. За її допомогою рачки плавають, ніби стрибаючи у воді. Водойми також населяють циклопи. Перша пара вусиків цих ракоподібних видовжена і слугує для ширяння в товщі води. Друга пара вкорочена. На голові циклопів є лише непарне просте око. Саме це і зумовило назву тварин. Згідно з давньогрецькими міфами, на одному з островів проживали велетні циклопи, нащадки богів, які славилися своєю жорстокістю. Вони мали на лобі лише одне непарне око. Я думаю, ви знайомі з цими містичними істотами, тому що дуже багато мультфільмів сучасних зображають їх як героїв своїх серій. Далі, до ракоподібних належать також щитні. Знайти їх можна в прісних водоймах навіть у таких невеликих весняних калюжах. Тіло цих невеличких ракоподібних вкрите щитком, звідси і походить їхня назва. Живуть щитні недовго. Щойно сонце висушить весняні калюжі, дорослі тварини гинуть, але яйця, які вони відклали, можуть витримувати тривалу посуху. Висушені яйця щитнів легко розносяться вітром, що забезпечує поширення виду. Коли яйця потрапляють в калюжі, з них виходить личинка, яка швидко стає статевозрілою. На території України мешкає щитень літній. Це один з найдавніших мешканців нашої планети. Він пережив динозаврів і багатьох інших викопних істот. В морях України мешкають креветки, раки-самітники та краби. Креветки мають видовжене тіло і здатні плавати у товщі води. Щорічний світовий промисел креветок сягає десятки тисяч тонн. Також у Чорному морі мешкає кілька видів раків-самітників. Головогруди та клешні цих тварин добре розвинені та захищені твердим покривом, тоді як м'ясисте черевце має тоненький покрив. Молоді рачки, які щойно вилупились з яєць, знаходять черевоногих молюсків із черепашками відповідних розмірів, з'їдають їх, а своє черевце ховають у спорожнілу черепашку. Наразі дуже багато у морях і океанах опиняється сміття, особливо пластику. Це є пластикові кришки, різні баночки, контейнери. І раки-самітники приловчилися до того, що вже багато з них не полюють на молюсків, не забирають у них саме ракушки, а просто засовують своє черевце у сміття, яке людина позбулася неправильним способом, і воно потрапило у море або океан. Дуже багато фотографій, зображень ви можете знайти в інтернеті і подивитися, як виглядає рак-самітник, у якого черевце захищене, наприклад, пластиковою кришечкою або якимось контейнером. У крабів, наприклад, який зображений у нас на екрані, черевце вкорочене і підтягнуте під головогруди, які вкриті міцним панциром. Перша пара ходильних ніг, як і в річкового рака, має потужні клешні. В Україні трапляється краб кам'яний та, наприклад, краб прісноводний. Вони потребують захисту через забруднення водойм. До промислових видів ракоподібних належать різні види омарів і лангустів, які мешкають у морях. Зверніть, будь ласка, увагу, що омари або лобстери, тобто це одна і та ж сама тварини, омари або лобстер. Вони мають добре розвинені клешні, за допомогою яких вони розчавлюють черепашки молюсків. Ці великі клешні можна побачити на екрані. А от лангусти, вони мають лише маленькі клешні. Використовуючи кінцівки та панцир, лангусти здатні видавати голосні звуки, які відлякують ворогів. Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам урок? Напишіть про це у коментарі, для мене дуже важлива ваша думка. Ми зустрінемось з вами на наступному уроці. До побачення!